Саме цікаве, що якщо сколіоз частіше зустрічається у жіночій статі, то кіфоз навпаки частіше зустрічається в підлітковому віці через постійне сидіння і сутулість. Якщо взагалі нічого не робити, то буде з'являтися біль в спині при цих двох патологіях. А від операції є дуже багато ризиків, то чому б не уникнути її, якщо це можливо. Розповідали про ризики в дорослому житті, якщо ви цього робити не будете, про які, я сподіваюся, ви навіть не дізнаєтеся. Привіт, мене звати Софія, і сьогодні буде відео про різницю сколіоза і кіфоза, в кого найчастіше зустрічається, чи однакові вправи потрібно робити при цих двох патологіях. В принципі, про те, що таке сколіоз, я розповідала в минулому відео, тому сьогодні буде більше саме про кіфоз і їх різницю. Так як і з сколіозом, якщо нічого не робити при кіфозі, то градуси будуть збільшуватися і прогресування в тому ж числі. Різниця між ними виявляється і в самих вправах, і в тому, у кого найчастіше можна кіфоз зустріти, про що ми якраз і поговоримо далі. Вправи, звичайно ж, повинні бути підібрані індивідуально, навіть якщо у двох людей кіфоз, то вправи можуть відрізнятися. А тим більше, якщо у когось сколіоз, а у когось кіфоз. Саме цікаве, що якщо сколіоз частіше зустрічається у жіночій статі, то кіфоз навпаки. Як і сколіоз, кіфоз частіше зустрічається в підлітковому віці через постійне сидіння і сутулість. І також, якщо взагалі нічого не робити, то буде з'являтися біль в спині при цих двох патологіях, якщо вони є. Найкраще виявити ці патології на початку, а саме в дитинстві, так як в дорослому віці, коли кістки вже закостініють, буде неможливо щось змінити, навіть якщо ви будете дуже цього хотіти, прагнути і робити щось для цього. А від операції є дуже багато ризиків, то чому б не уникнути її, якщо це можливо. Я думаю, більшість скаже потім своїм батькам дякую за те, що вони мотивували вас, заставляли щось робити і розповідали про ризики в дорослому житті, якщо ви цього робити не будете, про які, я сподіваюся, ви навіть не дізнаєтеся. Звичайно, вправи для кіфозу по своєму досвіді я показати і розказати вам не зможу, так як у мене сколіоз, але сподіваюся, скоро я наважуся на спортивне відео і повернення мотивації до тренувань, так як я писала цілі на 2025 рік, і це один з пунктів не пропускати гімнастику шот.
На цьому позитивному моменті це відео підходить до кінця. Воно вийшло коротке, але мені здається, вдалося умістити ту інформацію, яка буде корисна для тих, хто зіткнувся з цією проблемою. Пишіть ваші ідеї для роликів в коментарях. Всіх з наступаючим, або якщо це відео вийде вже після Нового року, то всіх з прийдешнім. Я сподіваюся, в новому році нам вдасться прийти до першої тисячі. До зустрічі в нових відео. Пишіть ваші питання в коментарях. І всім пока-пока!